Вонмім. Сказав Господь цю притчу. Два чоловіки увійшли в храм молитися. Один був фарисей, а другий митар. Фарисей, стоячи, молився в собі: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину. А митар, ставши здалека, не смів очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: Боже, милостивий буди мені грішному. Кажу вам, цей вернувся до свого дому виправданий, але не той, бо кожний, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений. Дорогі браті і сестри, сьогоднішньому Євангелію неділя Митаря і Фарисея, де два чоловіки прийшли до храму молитися. Фарисей, стоячи, молився в собі: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину. І так перераховував Господу Богу, який він добрий. А митар клячав на колінах, здалека, не смів голови підвести до гори, до неба, до Бога, але з головою опущеною бив себе в груди: Боже, милостивий буди мені грішному. І так, дорогі браті і сестри, повстала та молитва, митарова молитва, яка називає, яку ми маємо щодня відмовляти, особливо в кінці молитов: Боже, милостив буди мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Визнання гріхів, покаяння і навернення, дорогі браті і сестри, це була місія і Старого, і Нового Завіту. Коли людина жила в раю і не згрішила ще, вона не потребувала покаяння, навернення, бо жила в ласці освячаючій, ласці Божій. Але коли вчинила гріх, коли скуштували заборонений овоч, були прогнані з раю, людина потребувала навернення і покаяння. І це навернення покаяння вчили пророки Старого Завіту, котрих часто вбивали Пророк Старого і Нового Завіту Іван Хреститель, який прийшов, щоб підготовити ізраїльський нарід, казав: гадюче поріддя, як ви будете відповідати перед Богом? Покайтеся, наверніться. І опісля Ісус Христос проповідував покаяння і навернення. Без навернення і покаяння, дорогі браті і сестри, і визнання наших гріхів, людина не може спастися. Немає спасіння тут на землі без навернення і покаяння. І це не тільки має навертатися якийсь великий грішник, але кожен із нас, хто навіть вчинить менший гріх, має жаліти, має перепросити ближнього, якщо його образив, перепросити Господа Бога. Коли ми вчинили тяжчий гріх, тяжкий гріх, ми маємо ще більше збудити жаль в душі, перепросити Бога, прийти до сповіді, щоб через святу сповідь, через святий сакрамент покаяння отримати відпущення і прощення гріхів. Немає спасіння без навернення і покаяння. І в сьогоднішній час, дорогі браті і сестри, в сьогоднішньому світі, і сьогодні навіть в модерній церкві ми вже побачимо, що церква відкинула ту велику тайну покаяння, ту велику тайну навернення і навіть віддалилася від святої тайни сповіді. Так навіть сьогодні в модерній церкві ми рідко побачимо, де би священик сидів і сповідав, а люди йшли до сповіді. Ми можемо побачити богослужіння, на яких будуть люди, будуть йти до святого причастя, але рідко побачимо сповідь. І це ми можемо побачити навіть, коли Папа відправляє різдвяні богослужіння, пастирку, вся церква буде йти до святого причастя. Але ми не будемо бачити, де би люди стояли в черзі до сповіді. Десь 90-ті і початок 2000-х років отці Василіяни поїхали в Америку, в Чикаго на місії, щоб проповідувати і давати реколекції на одній з наших греко-католицьких парафій. І коли вони прийшли і давали реколекції, також бачать в церкві є люди, на службі Божій йдуть до святого причастя, але ніхто не сповідає.
І вони питаються тоді місцевих священиків, а чому не сповідаєте? Тихо, тихо, тихо. Добре, що люди йдуть до церкви, добре, що прийшли до церкви. Ніхто не говорить за гріх, за сповідь, за покаяння, навернення. І ось тоді оці василіяни почали давати ті реколекційні науки про гріх, про пекло, про кару Божу, про диявола, що він існує, про навернення, без якого немає спасіння. І почали людей навчати на реколекціях, почали сідати до сповіді. І був один день, де сповідали від ранку до темної ночі. Від ранку до темної ночі. І ми в сьогоднішньому Євангелію бачимо, дорогі браття і сестри, як фарисей теж вірить в Бога, молиться до Бога, але та його віра і та його молитва, вона є дуже горда, пихата. Дякую Боже, що я не такий, як інші, грабіжники, вбивці, розпусники, пияки, або як той митар. І бачимо молитву іншої людини, яка клячить на колінах і б'є себе в груди. Боже, прости, бо я є великий грішник. Правдоподібно, цей митар – це з минулої неділі навернений Закхей, бо Закхей був головою над митарями, над митниками, над митницею, до якого Ісус Христос зайшов в гостину, і де люди так обсуджували Ісуса Христа, пішов до грішника, пішов до фальшивої людини, а Закхей встав і каже: Боже, половину майна я даю бідним, а коли я згадаю, що я когось покривдив, я вчетверо відшкодую, я вчетверо поверну тій людині. І правдоподібно, оцей митар то був той Закхей, який на наступної суботи приходить до святині і б'є себе в груди. Боже милостивий, буде мені грішному. Бо митар – це був також митник. Правдоподібно, та одна і та сама людина, Закхей і митар, який клячить і б'є себе в груди, і просить Бога прощення, і Бог йому прощає його гріхи. І так само, дорогі браті і сестри, щоб була добра наша сповідь, нам потрібно виконати 5 умовин доброї сповіді. Зробити добрий іспит сумління, Збудити щирий жаль за гріхи в душі, в серці, перепросити Бога, що образили, що зневажили Його, збудити щирий жаль і зробити тверду постанову поправи. Боже, не хочу більше грішити, не буду, Ти мені допоможи. А відтак відбути сповідь, щиро розказати свої гріхи, ніщо не притаювати і відбути після сповіді покуту. Це і так такі важливі речі, маленькі, маленькі речі, але такі спасенні, такі спасенні. Як каже Тереза Авільська, християни, які пішли до пекла, здебільшого пішли через погані свої сповіді. Крутили, не договорювали, затаювали, а потім були тяжко засуджені на суді Божому. Тому щирий жаль, він є так потрібний. І в сьогоднішньому Євангелії ми бачимо в тому митарі, як він щиро жаліє, як він себе б'є в груди і просить: Боже, прости мені, бо я багато нагрішив в тому житті. І Бог йому прощає. І тому в сповіді є важливо розказати свої гріхи, не затаювати, не так припудрювати, щоб священик не зрозумів важкість гріха. Є щиро розказати гріх, і є дуже важливо щиро жаліти за гріх, мати щирий жаль, і тоді та сповідь буде доброю. Бог нам простить, і Бог дасть великі ласки потрібні, щоб більше не впадати в гріх, щоб оминати гріх, щоб поборювати спокуси диявола світу, які проходять також від нас самих. Без навернення покаяння немає спасіння, дорогі браті і сестри. І сьогодні біда модерної церкви, що вона того не вчить, не вчить того покаяння і навернення. Все гарно, всі усміхаються одні одним, все права людини, права дитини, нема права тато з мамою не мають права дитині сказати, зауваження дати, покарати дитину нема права. Вчитель не має права дитині поставити гіршу оцінку, бо є права дитини. І так всі одні одних тягнуть до пекла. Всі одні одних виховують в тій гордині, в тій писі, ти найкращий, ти найуспішніший, ти найкрасивіший, ти мій. І так вона виховується в людині ота пиха та гординя, яку ми сьогодні бачимо, властиво, в тому фарисею. В тому фарисею. Боже, дякую, що я не такий, як інші, такі сякі, пересякі, я найкращий.
І від такої людини Бог відвертається. І до такої людини пристане диявол. Через ту гординю і пиху він війде в серце, в душу людини, дитини і запровадить на вічну погибель, запровадить до пекла диявол таку людину. І сьогодні бачимо того митаря, який себе б'є в груди. Боже милостивий, прости, бо я нагрішив. І тому, властиво, церква, яка 2000 років людей навчала навернення, покаяння, бути щирими перед собою, перед своєю душею і перед Богом. Якщо я зле зробив, я маю це визнати, я маю скартати сам себе, маю перепросити Бога і ближнього, якщо його образив, і маю зробити постанову більше не робити зла. А якщо знову, не дай Боже, падаю в гріх, знову маю себе скартати, щирий жаль збудити, перепросити Бога, піти до сповіді, очистити свої сумління, прогнати гріх і диявола з своєї душі, щоб дати місце для Божої ласки, і щоб Господь Бог мешкав в душі моїй, твоїй, через покаяння і через навернення. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!